Інстинкт страху, як і всі здорові інстинкти, є абсолютно необхідним у системі життя. Але у людини страх не має бути сліпим, ним повинен керувати розум. Він має бути під контролем роздумів, науки, медицини, санітарії, фізичної та психічної гігієни. Людина повинна раціонально розвивати свої функції та здібності. Один із грецьких філософів сказав: лише дурні, ідіоти та божевільні не бояться нічого. Справжня мудрість і мужність – це знати, чого боятися, а чого ні. Містика, окультизм і довірливість діють як небезпечні мікроби. Вони смертельно небезпечні для людського розуму. Різні метафізичні культи паралізують інтелект, занурюють мислення у летаргічний сон.